Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні Марічка принесла нам цікаві завдання. Подивись на картинку і пригадай, з якої вона казки. Так, лисичка і журавель. Хто кого запросив у гості? Що і у чому приготувала лисичка? Лиса приготувала кашу і розмазала по тарілці. Журавель до кашки стукав-стукав дзьобом по тарілці і нічого не виходить. А лисичка язиком всю кашу вилизала, що журавель залишився голодний, тому що тарілка була мілка, і він не зміг клювати своїм довгим дзьобом. Настала черга журавля пригощати лисичку. Що й у чому приготував журавель? Журавель зварив м'яса, картоплі, бурячків, покришив дрібненько і склав у глечик з вузькою шийкою. Чому лисиця не змогла з'їсти? Тому що глечик був вузький і глибокий, і лисиця не змогла дістати їжу своєю короткою мордочкою. І з тої пори лиса не дружить з журавлями. Марічка на обід приготувала борщ, картоплю з м'ясом і узвар, що і у якому посуді потрібно подати на стіл. У який посуд можна налити борщ? Покажи картинку. А куди покладемо картоплю з м'ясом? Покажи картинку. Чому не можна борщ налити в мілку тарілку? Куди налимо компот? Чому? А чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні. А в глибоку? Так. Але чому ми цього не робимо? Наступне завдання. Розглянь акваріуми. Як ти гадаєш, у який акваріум можна налити більше води? А менше? Зліва великий акваріум, глибокий. У нього налимо більше води. Другий справа маленький, мілкий. У нього можна налити менше води. Порахуй, скільки рибок у глибокому акваріумі. Молодець. 3. Скільки рибок у мілкому акваріумі? Молодець. 2. А тепер порахуй, скільки їх разом. Так, 5. Наступне завдання. Як одним словом назвати ці предмети? Так, це посуд. Будь уважним. Зараз картинка зміниться. Подивись, чого не стало.
Скільки залишилось предметів? Так, молодець, 3. А скільки було спочатку? Пригадай. Так, 5. Всі завдання ти виконав. Молодець. До наступної зустрічі!